Вітаю прекрасну половину людства зі святом восьмого березня, хто святкує. Який астрологічний прогноз на восьме березня і дні поруч з ним? Взагалі зараз закінчується астрологічний рік, багато планет в рибах, в Овін ще не війшли планети, і тому глобально у людей може бути у багатьох відчуття депресії, невизначеності, розгубленості, якби не ві-, нема відчуття, куди рухатися далі. Таке може бути відчуття. З десятого березня хоча б Меркурій вийде, війде в Овін і хоча б когнітивно, логічно стане зрозуміло, куди, хоч трохи куди, як рухатися. І події пойдуть більш ясно, більш зрозуміло. Поки що при Меркурії в рибах і планетах в рибах, ну, все виглядає туманно, все виглядає якось як на три крапки. Нема крапок наприкінці речень. Сьомого дні в районі восьмого березня багато напружених аспектів від Марса під час війни, який означає атаки, агресивні дії, насильство. сьомого березня в четвер водночас буде протистояння між Сонцем і Ліліт. Це як боротьба між світлими і темними силами. Тобто в житті людей якийсь буде вибір, ну, поступити по світлому шляху або по темному шляху. В районі сьомого березня плюс-мінус три дні. <clears throat> Також сьомого березня в четвер місяць наблизиться до Марса. Це підвищить емоційну напруженість, нервовість, таку неспокійність. восьмого березня вночі, вранці восьмого березня місяць буде в точному з'єднанні з Марсом. На жаль, це войовнича позиція, войовниче положення планет. Якщо врахувати, що водночас ці планети будуть мати восьмого березня вранці напружений аспект до Урана, який означає несподівані, приємні сюрпризи, але під час війни Уран означає неприємні також сюрпризи. Тому, звісно, в деяких людей це буде означати якісь приємні сюрпризи, але в багатьох людей це буде означати неприємні сюрпризи. Тобто я не прогнозую якогось перемир'я на восьме березня, навпаки, вимушений прогнозувати ескалацію військових дій, можливі обстріли, і в тому числі особливо по цивільним людям, по жінкам, по дітям, на жаль, в цей день можливі, ну, агресія і терористичні атаки з боку Російської Федерації. Така трактовка, тому що Марс, войовнича планета, знаходиться поруч з усіма жіночими планетами, які означають жінок, а також цивільне взагалі населення. Що можна порадити на день восьмого березня? Ну, в принципі, це день сюрпризів, але навряд чи їх слід робити дуже екстравагантними. Тобто, ну, скоріш за все, треба екстравагантність зменшити. Планета спілкування Меркурій продовжує знаходитись восьмого березня ще в мовчазному знакі зодіака Риби і ще в з'єднанні з Нептуном. Це теж, ну, мовчазне таке положення.
Тому з точки зору розмов, спілкування, цей день він не, люди поводять себе некомунікабельно. Ну, взагалі останнім часом, там тиждень, а восьмого березня в особливості, бо Меркурій не тільки в рибах, а ще з'єднання з управителем риб Нептуном. Це взагалі як води в рот набрати. Це день пов'язаний, ну, в самому ідеальному випадку з, ну, з якимось воображенням або вірою, або вірою і сподіванням, що е, ну, ситуація вирулить, ну, туди, куди треба. Але це не дійсність, а це віра. Місяць знаходиться в Водолії восьмого березня. Водолій пов'язаний з групами людей, тому перспективно зустрічати, ну, якщо святкувати, то от в групі, з людьми, в спільноті, тобто не, ну, не так, щоб зосередити увагу тільки на одній людині, а зосередити увагу на друзях, на, от, на компаніях. дев'ятого березня в суботу місяць переходить в риби і з'єднується з Сатурном. Часто під час війни з'єднання з Сатурном означають тоску, печаль, і це може означати, що восьмого березня будуть якісь смерті, будуть якісь терористичні вбивства, а дев'ятого березня може бути жаль і, ну, туга за оціми жертвами війни. В ці дні сильна в людей інтуїція, знак зодіака риби підвищує інтуїцію, тому я б радив керуватися не раціональними думками, а вашими інтуїстич-, інтуїтивними відчуттями, як краще поводити себе в цей день. Дякую вас за увагу і ще раз, хто святкує цей день, поздоровляю з наступаючим святом. На все добре.